Всім доброго здоров'я! Отже, не будемо довго затягувати, вашій увазі відео перше, будь ласка.
Ви помічали таку штуку? Жінка завжди права. Я не намагаюся зараз якось привернути вашу увагу клікбейтною хуйньою. За шість років власних стосунків я помічав, що вона завжди, сука, права. І взагалі до чого я це все веду? Нам з вами, мужики, треба частіше прислухатися і говорити своїм жінкам, що вони праві. І не для того, щоб згладити якусь конфліктну ситуацію, а в буденних речах, коли вона вам говорить: сонечко, тобі потрібно рухатися в цьому напрямку, або тобі потрібно почати чи перестати щось робити в загальному. Вам варто прислухатись до слів своєї жінки, тому що зачасту Бог розмовляє з вами через вашу жінку, адже в жінок дуже тонко розвинена інтуїція. А в нас з вами, мужики, дуже сильно роздуте его, яке заважає нам почути інших людей, в тому числі наших жінок, які не бажають нам зла, які бажають тільки добра. Тому слухати свою жінку, говорити, що вона права, це не слабкість, а навпаки прояв сили, тому що ви визнаєте свої помилки, ви аналізуєте, ви йдете на компроміс. Повірте, за шість років стосунків я сотні раз впирався рогами і казав: ні, я краще знаю, я тут мужик. Ох. В кінцевому результаті я завжди виявлявся неправий. В кінцевому результаті через декілька років я приходив до неї і говорив їй: сонечко, знаєш, ти була права. І я вам тут не для того, щоб переконати вас у чомусь. Я ділюся власним досвідом і намагаюся зекономити вам кілька років, якщо не кілька десятків років. Чуйте своїх жінок, прислухайтесь до них. Вони дурниць вам не скажуть.
Ми щойно почули думку сучасного українського молодого покоління. Бачите, як воно виходить? Потрібно все пережити – депресію, стрес, розлучення, зраду, втрату здоров'я, поділ майна і так далі. Аби одне просте зрозуміти – думати потрібно своєю головою. Але оскільки на теперішній час жіноча думка має максимальну вагу, слухаємо жінок. Отже, відео наступне.
Гадание на клиторе. Как вам такая бизнес-идея? В общем, это такой, это не прикол, это я сейчас на полном серьезе говорю. Значит, мы были на бизнес-форуме, и там а, мой знакомый, ну, я его как бы знаю давно, мы редко видимся, и он там на полном серьезе предлагает как бизнес-план открыть в Лос-Анджелесе гадание на клиторе для женщин. А, приводит, значит, кучу доводов того, что это будет очень прибыльный и успешный бизнес. А, ну, кто-то, конечно, похихикал, кто-то посмеялся, но он всерьез воодушевлен, в общем, это дело продолжать и открывать. Как вы думаете, вот мне интересно стало, пошли бы вы на такое гадание? Я точно бы нет, не пошла бы. На клиторе это вообще что-то какой-то э, нонсенс. И я так в шутку ему говорю, а что с мужчинами, например, что надо же тоже как-то их не обделить, там, гадание по э, мошонке там или по, э, не знаю, почему там, залупе.
Почему можно мужчинам гадать? Блядь, то, пожалуйста, не смейтесь, ну или смейтесь, но, в общем, это серьезно. Как вы пошли бы на такое гадание?
Та який сміх? Все серйозно. <laughs> Знаєте, є така приказка, що кому, а курці просо. Тут та ж ситуація. У мене виникає таке враження, що у теперішніх жінок одні теми для розмови – нумерологія, астрологія та гадання на матильдах. А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Якщо жінка вступила у стосунки з чоловіком і через шість місяців у неї починаються хронічні, а саме хронічні гінекологічні проблеми, то це явний сигнал про те, що ці стосунки треба завершувати. Причина лише одна – це енергетичний дисбаланс. Тобто чоловік бере енергію від цієї жінки, і їй не вистачає ресурсу для того, щоб відновитися, і першим починає реагувати тіло і а, руйнуватися здоров'я.
В принципі, усе зрозуміло. Знову містика, знову енергетика і знову винуватий чоловік. Класика жанру. А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Якщо рідна жінка торкається пищі свого любимого і дорогого чоловіка, то не одна чужа жінка не торкнеться до її чоловіка. Це якби амулет на захист. Тому я сьогодні чоловіку роблю ось таку презентацію амулетного захисту на вечерю. Картошечку виклала в виді опуклого овала, по центру ставлю курячу ніжку, це символізує його центральне положення в обществі. Голова тут все ясно, це директор. Голова О С Б Б, голова району, голова правління. Чуть-чуть шкурки з шиї – це якби частичка жінки, бо жінка – це шия. І два вида цибулі. Всього смачного, коханий.
Ось така справа. Знаєте, мені чомусь здавалося, що усі ці гадання, ворожіння уже у минулому, але бачимо, що ні. А ми продовжуємо, отже, відео наступне. Будь ласка, ваша увага.
От буває ж таке. Пісюн хороший, а чоловік гімно. І так пісюна шкода.
<laughs> Сміх сміхом, проте, хто працював у жіночих колективах, той знає, що такі розмови зовсім не є рідкістю, а навіть навпаки. А ми продовжуємо. Отже, зараз я вам покажу відео, як виглядають здорові відносини по жіночій логіці. Будь ласка, ваша увага.
All night, uh-huh. I ain't gon' stop until I see the light. I'm a fighter man tonight. I'm a fighter man tonight. I'm a fighter man, a man, a man.
<laughs> Ось така справа. В принципі, ми вже в курсі, що чергова українська жінка – це вона по факту є королева, богиня, принцеса або навіть більше. А ми продовжуємо, отже, відео наступне про сильних та незалежних. Будь ласка, ваша увага.
Все, мені треба заправити е, повний бак. Я не знаю просто, скільки треба заплатити за цей повний бак. Ну, типу, тисяча. Це скільки? Це півбака.
Ну, якщо я скажу на е, заправте на тисячу, то це, понятно, буде не повний бак. Ну, це ж буде не повний бак, я не знаю. Ну, коротше, як я маю сказати? Заправте мені повний бак чи заправте мені на тисячу? Чи скільки коштує в мене повний бак? Ну, типу, вони знають, скільки повний бак коштує? Коротше, складно.
Ось така сильна, вільна, незалежна українська жінка. Головне, аби не путала дизель та бензин. А ми продовжуємо. Отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Я змінила по батькові на матронім, і ось дві найпопулярніші реакції на цю новину. Так а що не так? Все так, як має бути, не бачу проблеми. Знов цим феміністкам нема чим заняться. Фу, дура.
Знаєте що? У нас в Україні є така приказка. Немає собака що робити, лиже яйця. Так само українська жінка. Немає що робити, міняє собі по батькові. А ми йдемо далі, отже, відео наступне.
Ну що, вітаю вас! Вам сподобалась моя українська, тому продовжуємо. Ви помічали, що чоловіча мошонка схожа на гаманець? То це ж не просто так, дівчатка. А наша вагіна схожа на прийомний банкомат. Тому в нашому житті все логічно і заздалегідь вже поділено. Бачите зв'язок? Я також бачу зв'язок. Тому природою так встановлено, що дівчата витрачають, а хлопці заробляють. Тому, дівчата, не дивимося на порожні мошонки, а тільки на наповнені, великі, гарні і соковиті. Бо пусті нам не потрібно. Банкомат має бути завжди повним, задоволеним. Бажаю вам наснаги, мої кохані, гарного дня і трішечки самоіронії. Бо якщо ви дуже серйозні, то так важко жити. І плекайте свою мрію, бо мрія додає наснаги до життя. Ось так. І дарую вам маленький китайський поцілуночок.
<laughs> Бачите, яка справа? Це є доказ того, що на теперішній час, на сьогодення, усі жінки є однакові, тому що всі ми живемо при капіталізмі. І неважливо, чи у нас з Китаю, чи у нас з Колумбії, чи у нас з України, це не має ніякого значення. Тому що, якщо, якщо жінка має телефон, і якщо вона має там закачано TikTok та Instagram, Все зрозуміло. А ми йдемо далі. Отже, черговий психолог, будь ласка, ваша увага.
Я майбутній психолог, і я майбутній психолог, і я дружу зі своїм колишнім. Я майбутній психолог, і я неодноразово спала на першому побаченні. Я майбутній психолог, і я абсолютно адекватно ставлюся до ескортниць, повій та нар...
Стоп! Цього достатньо. Ми зрозуміли. Отже, відео наступне.
Є один простий трюк, після нього чоловік почне хотіти тебе ще більше. Зроби маленьку провокацію. Наприклад, ви завжди разом дивитесь серіал, а наступну серію подивись без нього і скажи: «Ой, я не втрималась». Він одразу відчує легкий страх втрати, а страх втрати завжди перетворюється у бажання. Не забудь зберегти це відео, бо цей прийом працює саме тоді, коли ти використовуєш його в потрібний момент.
Сучасні українські психологи. Знаєте що? Я б їх судив. Чесне слово, тому що так мозги засирати вміють лише вони, на мою думку. А ми йдемо далі. Отже, про що говорять жінки? Відео наступне. Будь ласка, ваша увага.
Моя коліжанка розлучилася і десь за півроку одружилася другий раз. Е, класно живуть, все. Я кажу: слухай, Оксана, як так вийшло, що ти тільки розлучилася, одразу знайшла другого чоловіка? Я кажу: Наталя, в мене просто нема рвотного рефлексу. <laughs>
Ось така справа. Одним словом, ми зрозуміли, що для української жінки в теперішній час відсутність рвотного рефлексу – це є максимально актуальною перевагою. А на сьогодні все. Тому всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.
Чемпионат по неоткрыванию рта в этом году особо жестокий. Уже как две минуты все спортсменки молчат. Спортсменка из Уругвая выбывает первой, держалась молодцом.
Ёб свою мать.